Друзі, всім доброго здоров'я. Особисто спробував оформити автомобіль через Дію. Ми це робили для клієнтів декілька разів, а сьогодні довелося спробувати самостійно. Скажу вам, що це дуже зручно, які можу дати поради. Там все інтуїтивно зрозуміло, ніяких проблем немає. Натискаєте кнопку «Далі, далі». Є декілька моментів, які ви мусите знати. По-перше, перед тим, як почати продаж або купівлю через Дію, ви мусите оновити додаток. Тобто залізьте в додаток, і там є функція «Оновити». Якщо у вас остання версія, можна продовжити. Те саме треба зробити вашому опоненту, чи продавцю, чи покупцю, оновити додаток. Далі у вас має бути Дія підпис. Бажано його створити до того, як, щоб трошки спростити собі завдання. Ще у вас має бути гарне освітлення. В темному приміщенні зробити, підписатись фейсом не вийде, Дія не розпізнає його. А далі, в принципі, все дуже просто. Ви відкриваєте, продавець відкриває у застосунку Дія продаж автомобіля, відсилає вам на Viber або будь-який месенджер, відсилає посилання на запит на ваші анкетні дані, все в Дії воно є. Бажано, щоб в Дії вже була ID-карта, цифровий, скажімо так, паспорт, оновлені всі документи. Вам приходить посилання, ви відкриває його тільки той, хто буде купляти або, в даному випадку купляти. Можна переслати комусь іншому, щоб переслали вам, але не відкривати його. Відкриваєте посилання, воно одразу відкривається вже в Дії, зв'язує вас з продавцем чи з покупцем. От. І далі дуже просто. Далі ви підтверджуєте свої наміри, суму вказує продавець. Для першого продажу сума віртуальна, яку ви собі схочете. Для другого продажу, де сплачуються податки, там вже складніше. Потім ви, як покупець, сплачуєте послугу за переоформлення, там 1200 гривень, щось таке. Помічаєте, чи ви хочете нові номерні знаки, чи старі. Бажано обирати старі номерні знаки, потім їх простіше поміняти, бо з новими номерними знаками там трошки все складніше. У кого є час і натхнення, можна обрати нові, проплатити 400, що здається, гривень державі і обрати собі по списку номерні знаки, які на вас подивляться. Якщо ви обираєте старі номерні знаки, вам запропонують або цифровий техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію, або фактичне і цифрове. Я раджу обирати і те, і те. Значить, не нову пошту, на жаль, тільки Укрпошта вам доставить свідоцтво про реєстрацію. Ви обираєте відділення, яке вам зручніше. Всі ваші дані вже вказані в Дії.
Ви все підтверджуєте, підписуєте цифровим підписом, продавець зі своєї сторони, покупець зі своєї сторони, підписуєте віртуальний договір куплі-продажу, який сформує Дія. І після того відправляються документи на обробку в МРЕО. МРЕО має перевірити всі обтяження, там якісь можливі проблеми, і підтвердити ваш договір куплі-продажу. Іноді це займає. Ну, хтось мені казав, що там 5 хвилин, я не впевнений, я вже чекаю близько години. З клієнтами ми чекали по 2, по 3 години. От, і якби, ну, зазвичай це відбувається, мені здається, декілька годин. Подивимося, скільки це буде у мене, додам інформацію. От поки що в обробці. Відправлено МРЕО, чекаємо результат. Ну і теоретично потім мені прийде цифровий техпаспорт, наскільки я розумію, свідоцтво про реєстрацію, копія договору, мабуть, а мабуть і ні. І я Укрпоштою чекаю свій документ. Ну, якось отак. Це дуже швидко, дійсно швидко в плані, не треба нікуди їхати, сидиш на дивані. Але от знов, коли це впирається в МРЕО, це займає час. Дія це проводить за секунди, <laughs> але знову ми впираємося в людський фактор. Ну і поки що я чекаю саме відповідь від МРЕВ. Пробуйте. Я, якщо чесно, впевнений, що якщо щось не вийде через Дію, якщо не підтягнеться якийсь документ, то у вас будуть проблеми потім з фактичним оформленням. Чомусь я думаю так, але, можливо, я помиляюсь. Мені здається, якщо відкриється так звана заявка в Дії, і ви її не анулюєте, то фактично потім МРЕО ви оформитись не зможете. Але я тут можу помилятись. Якщо у вас все виходить через Дію, то це дійсно зручно і швидко. Дай Боже, щоб МРЕВ підтвердив нам протягом години нашу операцію, і все у нас буде чудово. Слава Україні! Ми переможемо! Автопідбір Київ. Звертайтеся.